Сьогодні у нас понеділок вечір. Сьогодні так трошки роботи зробили, впоралися вже наших я вже й- стоять. Це Kia Niro. Відправляємо е, в Україну, побажаємо нашому водію щасливо добратися. І ось такого Volkswagen Golf один і чотири бензин на автоматі. Також побажаємо нашим двом водіям щасливо добратися в Україну, перегнати, розмитнити е, ці автомобілі. А ми залишаємося ще в Нідерландах. Завтра маємо оглядати. Вже давно я не брав і не купував таку машинку, як Renault Megane. Завтра маю оглянути тринадцятий рік чорного кольору в Bose комплектації. Е, двісті дев'яносто пробігу, якщо не помиляюся, приватної особи. Також маємо забрати Kia Niro. Е, ще маємо оглянути одне Kia Niro. Ну і в принципі будемо оглядати, якщо щось з'явиться, будемо купувати. Всіх, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Мій номер телефону в шапці профіля. Е, також вдома маю зараз ще одну Kia Niro і, до речі, буду продавати свій Peugeot п'ятсот вісім в G T дві тисячі вісімнадцятого року. Також, кого зацікавить, телефонуємо. Дякую.